Номер 7 Микола Іванов, 9-й Роман Андрущенко, 69-й Андрій Кадиров, 20-й Дмитро Клименко, 66-й такого іменитого і майстерного колективу, як Friends Team, всього лише восьма сходинка єдиного голу у цій зустрічі. До речі, хотілося б нагадати вам, шановні уболівальники, про те, що VIVAGRO на табло горіли цифри 4-4, але в ендшпілі Friends продовжили все-таки свою переможну серію. Зараз, до речі, може VIVAGRO зрівнювати рахунок, але Павло Овдієнко, зокрема, минулого року в рамках весняно-літнього сезону Friends Team вдалося посісти другу сходинку, завоювати срібні медалі у дивізіоні бронз. Так от, до речі, про вподобайки хотілося б нагадати вам, шановні вболівальники, у нас 19 лайків. І, до речі, у нас за кілька хвилин, давайте після цієї швидкої атаки Сердюк, удар! Низом Овдієнко ногами парирує цей постріл. Так, і пише Володимир Костюченко, що не лише зіркові лідери у відпустці, а й француз також. А зараз, до речі, забиває Кадиров, так? Янг Бізнес Клаб. Але у підсумку Селюкс, навіть позбавлений якоїсь турнірної мотивації, тоді відібрав очки. Нічия була зафіксована 3-3, а у нашому матчі рахунок стає 3-1. Солочук. Селюкс і Депс вийдуть на перше поле, вони розпочнуть свій матч за розкладом о 13:35. А у нас тим часом перший тайм завершено, рахунок після стартової 20 хвилинки 3-1 на користь Friends Team. Вже чинні чемпіони Ліги Бронз. Окрім мотивації здобути 100% результат, а ось, власне, і Майстренко. Допомога для нього. Майстренко в один дотик переправляє м'яч у ворота після асисту.
Олег Бонд теж приєднується до нашої трансляції. Один із вболівальників Friends Team. І зараз Клименко. Майстренко розвертається з м'ячем. Майстренко перекладає. Перекладає під ліву і, напевно, бити треба було. Залишає на партнера Гнилянський. Вихід віч-навіч і Овдієнко теж виручає свою команду. Клименко залишає м'яч на Майстренка. 2 в 1 вихід. Майстренко. Майстренко. Удар над поперечиною. Уже Френдс нікуди не поспішають. Кустов ледь за комірець не закинув Пранову. Не знаю, чи контролював Пранов напрямок польоту м'яча. Зараз момент у Майстренка. Треба бити! Так, зараховано цей гол. На останній секунді в унісон із сиреною Майстренко все-таки встиг завдати удару. Здалося, що затягнув з ударом, що часу не вистачить, але обіграв уже голкіпера. Забиває Олександр Майстренко.